Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні розберемо з вами найпоширенішу помилку в Present Simple, і я дам вам прості поради, як її уникнути. Якщо вам не зрозуміло, коли використовується do, а коли be у питаннях, запереченнях в Present Simple, це відео саме для вас. Ось таке речення. Він гарний тато. Чи чуєте ви в цьому реченні «він гарний тато»? Дієслово. Ми чуємо прикметник гарний, іменник тато. Але дієслово ми не чуємо. Отже, перша порада. Якщо в present simple в реченні або питанні ви не чуєте дієслово, використовуйте дієслово be у відповідній формі. Пригадаємо, що у дієслова be є три форми: I am, he, she, it is, you, we, they are. Він гарний тато. He is a good father. He is a good father. А тепер запитаємо, чи він гарний тато? Is he a good father? Is he a good father? Бачите, ніякого do або does. Тож, що ми поставимо в реченні «яблуко червоне»? Правильно, дієслово be у відповідній формі. An apple is red. An apple is red. А тепер наступне речення. Вони вивчають англійську. Чи є дієслово в цьому реченні? Звісно, є. Вони що роблять? Вивчають. They learn English. Наше дієслово learn. Отже, друга порада. Якщо ви чуєте дієслово, використовуйте в питанні і в запереченні do або does. Щоб сказати «вони не вивчають англійську», використовуємо допоміжне дієслово do. They don't learn English. They don't learn English. Аналогічно з питанням. Вони вивчають англійську? Do they learn English? Do they learn English? Бачите, ми використовуємо дієслово do, а ніяк не is або are.
Але є і виключення. Є фрази, які обов'язково вживаються з дієсловом be. Такі фрази треба завчити. У нас є уроки з цими фразами, і я дам вам посилання зверху. Одна з таких фраз be interested in перекладається як цікавитися чимось. Давайте зараз з цією фразою побудуємо речення. Він цікавиться наукою. Він he, дієслово be для третьої особи однини is, he is interested in science. He is interested in science. А тепер скажемо, він не цікавиться наукою. He is not interested in science. He is not interested in science. І запитаємо, він цікавиться наукою? Is he interested in science? Як бачите, і в реченні, і в питанні використовується is, ніяке не do або does, тому що у нас сталий вираз be interested in. Ще один приклад зі сталим виразом. Be late – запізнюватися. Be late. Вони завжди запізнюються. Як ми скажемо? Пригадуємо, що дієслово be для множини має форму are. They are always late. They are always late. І задамо питання. Вони запізнюються? Are they late? Тобто, коли використовується фраза з дієсловом be, тоді логічно, що ми теж використовуємо дієслово be у відповідній формі і в питанні, і в запереченні. Давайте ще раз повторимо ці три прості поради і зробимо практичну вправу. Перша порада. Не чуємо дієслово, використовуємо be у відповідній формі. Друга порада. Чуємо дієслово, використовуємо do або does в питаннях і запереченнях. І третя порада. Якщо вираз вже містить в собі дієслово be, логічно, що ми використовуємо саме це дієслово be, а не do або does. Якщо вам це зрозуміло, прошу поставити вподобайку і переходимо до практичної вправи.
Таке речення. Вони щасливі. Маленька підказка. Перше питання, яке ви собі задаєте, чи чую я дієслово? Перевіряємо. They are happy. They are happy. Вони нещасливі. They are not happy. They are not happy. Are not ніяк не don't. І спитаємо, вони щасливі? Are they happy? Are they happy? Наступне речення. Вони допомагають нам. Перевіряємо. They help us. They help us. Скажіть тепер, вони не допомагають нам. They don't help us. They don't help us. І задамо питання. Вони допомагають нам? Do they help us? Do they help us? Рухаємося далі. Вона студентка. She is a student. She is a student. І запитаємо, вона студентка? Is she a student? Is she a student? Наступне речення. Він працює в офісі.
Перевіряємо. He works at the office. He works at the office. Якщо ви допустили помилку і не додали s до дієслова work, раджу подивитися урок по темі Present Simple для третьої особи однини he, she, it. Залишу посилання зверху. А тепер скажіть, він не працює в офісі. He doesn't work at the office. He doesn't work at the office. І спитаємо, він працює в офісі? Does he work at the office? Does he work at the office? Таке речення. Я зморена. Бути змореним, зморюватися. Be tired. Be tired. Перевіряємо. I am tired. I am tired. Скажіть, будь ласка, я не зморена. I am not tired. I am not tired. І запитаємо, ти зморена? Are you tired? Are you tired? І ще одне речення. Ми голодні. Нагадаю, бути голодним be hungry. We are hungry. We are hungry. А тепер скажіть, ми не голодні.
We are not hungry. Або скорочено we aren't hungry. І запитаємо, ви голодні? Are you hungry? Are you hungry? Сподіваюся, що ці прості поради допоможуть вам уникнути помилок і говорити граматично правильно. Якщо є питання по цій темі, пишіть у коментарях. Бажаю вам успіхів!